те, що стосується Росії безпосередньо, тому що там є Єлабуга, і от вона також е- страждала, але там цілі законні, тобто ми не б'ємо по будинкам, і от в тому то і різниця. Для початку скажемо про те, що два аеропорти в Російській Федерації буквально, буквально, ну от, декілька годин тому повідомили, що два аеропорти в Московській і Калузькій областях зупинили свою роботу через можливу дронову атаку. Значить, як повідомили пропагандисти з каналу МЕШ, є такий канал «План Килим» або «Ковьор», було запроваджено в аеропорту Жуковський поблизу Москви і Грабцево в Калузі. Тепер, що стосується, як я вже сказав, Єлабуги і так далі. Ну, давайте. Так, дрони атакували Єлабугу у Татарстані, там розташований завод з виробництва шахедів. Відстань від цього російського міста до кордону України понад дві тисячі двісті кілометрів. Що це означає? Це означає, що ми знайшли зброю, яка здатна сягати тисячі двохсот кілометрів. Хіба це погано? Ні. Що це за зброя? Ну, е- якби я навіть знав, я навряд чи озвучив би таку інформацію, як ви розумієте, вона є чутливого характеру. Але, <clears throat> ну, давайте згадаємо наші попередні ефіри, там, де я розповідав про відповідні дрони, ще й на спеціальних двигунах. Ну, от тепер можна скласти пазл, друзі, і подумати про те, що це може бути. Ще один кадр. Ну, як бачите, дрони відвідали Єлабугу. І що? І м- щось відбулося з заводом, який виробляє шахеди. Але менше з тим, друзі, я думаю, що інформація з'явиться відносно наслідків цієї атаки, ще вчорашньої атаки надвечір, це не в, вночі було, і ми вам її повідомимо впродовж цього ефіру. А поки що давайте рухатись далі, тому що нам є що обговорювати, попереду багато інформації. Вона буде стосуватися мирного процесу, мирного врегулювання або так званого мирного врегулювання, тому що, направду, назвати мирним процесом той цирк, парад, спектакль, який влаштовують для однієї людини, ну, мені важко особисто. Але менше з тим, давайте професійно виконувати свою роботу, тому будемо говорити про що далі? Про ем, Те, що мала відбутися зустріч у Лондоні, ключова зустріч у Лондоні, яка, як багато хто сподівався, могла б, значить, відкрити шлях до мирного врегулювання в цій війні україно-російській. І ви знаєте, друзі, що зустрічалися, по суті, мали б зустрітися, вірніше, представники України, Федеративної Республіки Німеччини, Великобританії, Франції, ну і, звичайно, Сполучених Штатів Америки. І що відбулось вчора? А вчора відбулось те, що, ну, фактично зустріч минула лише на технічному рівні. Ем, жодного прориву немає. І от засоби масової інформації почали писати про те, що нібито Україна зірвала цю зустріч. Нібито Україна винна. Чому так відбулось? Ну, тому що, за інформацією Wall Street Journal, наприклад, Україна підготувала документ, який, в якому, значить, ми прописали параметри припинення вогню на тридцять днів, а, але аж ніяк не були згодні обговорювати ось той план, який називають мирним планом Дональда Трампа щодо припинення цієї війни. Той план передбачав, як ви знаєте, і визнання Криму Російською Федерацією, і зняття санкцій з Росії без гарантій безпеки для України і так далі, тому подібне. Ми до цього будемо звертатися, ми будемо ще конкретно про нього говорити, але те, що було запропоновано американцями, це жахіття. Тому давайте для початку ми звернемось саме до ем, позицій. Значить, зустріч, так як планувалась, не відбулась. І от що одразу почалося після всієї цієї історії. Ну, для початку Трамп вийшов і розкритикував Зеленського. Він каже про те, що Зеленський може отримати мир зараз або воювати ще три роки, перш ніж втратити всю країну, каже Дональд Трамп. Він жорстко розкритикував президента України і підтвердив, що Сполучені Штати не закликають Україну визнавати Крим російським, дав зрозуміти, що перепоною для завершення війни зараз являється, цитую, людина без карт для гри, тобто Зеленський. Президент України Володимир Зеленський е, хвалиться на першій шпальті Wall Street Journal, що Україна юридично не визнає окупацію Крима. Тут нема про що говорити. Ця заява дуже, дуже шкідлива для мирних переговорів з Росією, оскільки Крим було втрачено багато років тому під егідою президента Барака Хусейна Обами. І також навіть не являється предметом обговорення, каже Дональд Трамп. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим російською територією, але якщо він хоче Крим, то чому вони не боролися за нього одинадцять років тому, коли він був переданий Росії без єдиного вистрілу? Відчуваєте, так, коли в одному реченні, в одному і тому самому реченні Дональд Трамп сам собі суперечить. В цьому районі також протягом багатьох років до передачі Обами, передачі Обами і ви не боролися за нього. Значить, до передачі Обами знаходились крупні бази російських підводних човнів саме е, Є таке слово, знаєте, підстрікательські. Підстрікательські заяви, подібні заявам Зеленського, так, власне, унеможливлюють врегулювання цієї війни. Йому немає чим похизуватися. Ситуація для України жахлива, він може отримати мир або воювати ще три роки, перш ніж втратити всю країну. Я не маю жодного стосунку до Росії, але маю велике відношення до того, що хочу врятувати в середньому триста, е, ні, не триста тут було сказано, тут помилку зробили журналісти. Рятувати п'ять тисяч людей на тиждень, він сказав. А я, до речі, за моєю інформацією, вісім тисяч росіян гине у війні в тиждень. В тиждень. А от Трамп пише про п'ять тисяч російських і українських солдат в тиждень, які гинуть без всякої причини. Сьогоднішня заява Зеленського не дає нічого, окрім продовження поля смерті, а це ніхто не хоче. Цього ніхто не хоче. Ми дуже близькі до угоди, але людина, у якої немає карт для гри, має нарешті зробити це. Я з нетерпінням чекаю можливість допомогти Україні і Росії вибратися з цієї повної тотальної нерозберихи, яка ніяк окей, то нічого б, власне, не, не трапилось. Ну, в цьому сам Дональд Трамп, а ось це його допис в мережі Truth Social. Подивіться, будь ласка, друзі, ще раз на нього, хто раптом не побачив. Але що, який тут висновок можна зробити? Тобто Трамп пише для початку, ми, е, ну, нам, нам треба підписати цю угоду, тому що її зриває Зеленський. А в кінці завершує, каже, так, ми, ми дуже близькі до угоди, тому нам треба її підписувати. То я не розумію, ми близькі до угоди чи не близькі до неї. Це якось дивно все трошки виглядає. А, ну і далі Трамп, значить, давав, почав давати брифінг, журналісти почали задавати йому запитання, і він каже, що я думаю, що у нас є угода з Росією, ми маємо зробити тепер угоду з Зеленським. Я думав, що з ним буде легше мати справу. Поки російські окупанти масово атакують Україну, пишуть журналісти, дронами і ракетами. Ще декілька цитат з цього брифінгу президента Сполучених Штатів. Декілька годин тому він переконував, що Росія вже готова до миру, і США погодили з нею угоду, і тепер, власне, потрібно тільки переконати Україну йти на цю угоду. Але, слухайте, ну, якщо балістика по Києву, якщо шахеди по Дніпру, по Запоріжжю, якщо вбиті люди, якщо вагітну жінку, я сьогодні бачив, виводили вагітну жінку з будинку, який був напівзруйнований. Її виводили ДСНСники з цих руїн, з цих завалів. Я хочу запитати у Трампа, це такий мир, як ти нас переконуєш, що хоче Росія? Це є руський мір, він нам просто не потрібен, якщо чесно. Добре, давайте емоції згодом залишимо, бо я зараз намагаюсь, ем, зараз намагаюсь беземоційно просто підходити до того, що відбувається. І от Трамп каже, серед іншого, на цьому брифінгу, що, по-моєму, Росія готова. Багато людей говорили, що Росія хоче піти на це все. Я думаю, що у нас є угода з Росією. Ми маємо тепер зробити угоду з Зеленським. Сподіваюсь, Зеленський. Я думав, що буде легше мати справу з Зеленським, але поки що це не так. Але окей, все гаразд, я думаю, у нас є угода з обома.
Я сподіваюся, що вони її приймуть, тому що, ви знаєте, ми витрачаємо багато грошей на війну. Ну, він грошима турбується, а, аж ніяк не людьми. Але це більше про людяність, каже Дональд Трамп, згадує про людей. Він не відповів, не відповів прямо на запитання, чи готується його зустріч з президентом України Зеленським в Ватикані. До речі, була така інформація. Ви знаєте, що у суботу будуть похорони Папи Римського Франциска, і Зеленський і Трамп будуть присутні у Ватикані на цій церемонії прощання. І не виключено, що вони можуть зустрітися. Ну, принаймні, декілька видань про це писали. Сам Зеленський сказав про те, що, ну, зустріч, зустріч не запланована, але ми, ми завжди готові, окей. Так от Трамп, він не відповів прямо на запитання, чи готується зустріч з Зеленським в ці вихідні. А, але що ще було також цікаво, значить, Трамп сказав, що, за його думкою, переговори пройшли хорош... добре. Нам треба, щоб двоє людей, Путін і Зеленський, двоє сильних і розумних людей, домовилися. Як тільки вони домовляться, вбивство припиняться. Але так, я думаю, що вони пройшли дуже добре, каже Дональд Трамп про ці переговори. А, і він каже, що я хочу угоду, в мене немає фаворитів. Він не відповідає, Трамп не відповідає прямо на запитання, чи визнає він Крим російським, хоча, ну, його план, напевно, це передбачає. На брифінгу в Овальному кабінеті в президента США запитали, чи є ось це визнання російського суверенітету над окупованим українським Кримом частиною мирного плану Дональда Трампа, частиною мирного плану Сполучених Штатів, про що раніше ЗМІ писали. І Трамп ухилився від відповіді. Трамп не відповів на запитання. Він каже, що я хочу, щоб лише війна завершилася. Мені все одно, задоволені чи незадоволені сторони. Дві сторони підписують угоду. В мене немає фаворитів. Я хочу а, цю угоду, я хочу врятувати їх життя. І він повторив, що Джо Байден, який не мав би допустити цієї війни, і через нього Сполучені Штати нібито витратили на війну сотні мільярдів доларів, значить, Джо Байден поганий. Можливо, триста п'ятдесят мільярдів, які ми дали Україні, ми могли б використати ці гроші просто зараз, тому я хотів би це побачити. І найважливіше зараз, коли я бачу супутникові знімки поля бою, каже Трамп, якщо я зможу це зупинити через можливості, які у мене є, я хочу подивитися, що я можу зробити, заявляє Дональд Трамп. Значить, ну, тут треба сказати, друзі, серед іншого, що прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт, вона сказала, що Трамп не просить Україну визнати Крим російським, він просить, щоб сторони сіли за стіл переговорів. І Керолайн Левіт каже, що для ось цієї угоди, для хорошої угоди, дві сторони мають просто бути незадоволеними. На жаль, президент Зеленський намагається вести ці мирні переговори через пресу, що є неприйнятно для президента Трампа, каже вона. Переговори мають проходити за зачиненими дверима, каже Левіт. Вона також відмітила, що команда Трампа вклала час, енергію, зусилля, щоб поставити крапку в цій війні. А американські платники податків профінансували мільярди доларів, щоб ці зусилля, ам, на, на ці зусилля. Але Трамп розчарований, і його, його терпець от-от увірветься, каже Керолайн Левіт. А, також тут треба сказати, що Трамп заявив, що він зустрінеться з Путіним невдовзі після своєї поїздки, після свого візиту на Близький Схід. Ми знаємо, що у Трампа це заплановано. І що? І він повідомив журналістам, що в найближчий час така зустріч відбудеться. Це можливо, але швидше за все ні. Я думаю, ми зустрінемось з ним в найближчий час після цього, каже Дональд Трамп, відповідаючи на запитання, чи зустрінеться він з Путіним в Саудівській Аравії. Це цитата по сі ен ен. Ну, тобто, конструкція словесна така, що ти не розумієш, про що конкретно каже Дональд Трамп. Але окей, з Путіним зустріч може зустрінеться. До речі, вчора Пєсков давав інтерв'ю одному з французьких видань, і він також коментував вірогідність зустрічі Трампа і Путіна. І сказав про що? Сказав про те, що зустріч така готується, але поки що немає конкретики. Ну, зрозуміло, що немає конкретики. Коли зустрічаються президенти, треба дійти до якихось результатів, дійти до якоїсь згоди. Ви знаєте, що вся спільна позиція чи окремі позиції, результат формується в дев'яносто п'ять відсотків до зу-, дев'яносто дев'ять відсотків формується до зустрічі, узгоджується, а вже потім президенти виходять і просто або підписують, або парафіюють, або просто говорять якісь речі, які також завчасно погоджені. Тому е, цьому передує велика робота. Але якщо цікава моя думка, я не впевнений, що в найближчий час зустріч Путіна і Трампа відбудеться взагалі, як і не був впевнений в тому, що настане мир так швидко, як про це дуже багато коментаторів полюбляли говорити, що от вже в цього місяця, от вже, значить, спочатку в квітні, потім в травні, потім ще колись буде мир. Ну, не знаю, мені здається, ми занадто далекі від нього, але це справа кожного довіряти. Так от, друзі, давайте тепер звернемось до інших речей. Давайте звернемось до позиції президента України, давайте звернемось до того, що, власне, ми почули для початку багато емоцій, але добре, що п'ять країн зустрілися, щоб наблизити мир. Володимир Зеленський прокоментував сьогоднішню зустріч, ну, вчорашню зустріч у Лондоні. Президент перепостив заяву. Це реально було дуже круто. Це було дуже круто. Давайте ми її покажемо. Ось ця заява. Е, ну, дотепно, я вам скажу чесно. Дотепно. Значить, що відбулося? Президент каже, багато емоцій, але добре, що п'ять країн зустрілися, щоб наблизити мир. Він перепостив заяву колишнього секретаря, державного секретаря Сполучених Штатів Америки Майка Помпео від дві тисячі вісімнадцятого року.
США знову підтверджують свою політику щодо відмови визнавати претензії Кремля на суверенітет над територією, захопленою силою. Кінець цитати. В чому тут фішка? Чому це такий класний хід, такий дотепний хід, я би сказав, доволі мудрий хід? Мова про те, що у дві тисячі вісімнадцятому році Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки. Віце-президентом Сполучених Штатів Америки був Майк Помпео. Майк Помпео в дві тисячі вісімнадцятому році презентував заяву тире резолюцію, яка була підтримана в Сенаті з засудженням окупації Російською Федерацією українського Криму. Плюс в цій заяві було сказано, що Сполучені Штати України, Сполучені Штати Америки не визнавали, не визнають і ніколи не визнають анексію Криму. Нагадую, віце-президент Майк Помпео, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Чому я почав з Трампа і от зараз підійшов до Зеленського? Тому що треба було, щоб був зрозуміло контекст, навколо чого відбувається, власне, от вся ця суперечка. Чому і в Білому домі безпосередньо прес-секретар, і сам Трамп каже про те, що ми там нікого не примушуємо визнавати Крим російським. Тобто вони просто натякають, що окей, ми вас не примушуємо визнавати Крим російським, але самі ми це можемо зробити. Так, вони прямо про це не говорять. У Трампа прямо запитали, і він прямо про це не сказав. Але ну не просто ж так зараз говорять про Крим, правда? Не просто так е, Трамп каже, що ми не просимо вас визнавати Крим, визнавати Крим російським. А що тоді ви просите зробити? І от Зеленський реагує і виставляє ось таку перепостив, вірніше, ось такий от скрін. І е, ну це, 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 це круто. Це, це, це дуже круто, тому що це нагадування. Я просто не бачив ще реакції від Сполучених Штатів Америки. Мені цікаво, чому журналістів ніхто не нагадав, що в вісімнадцятому році була ось така декларація прийнята, так? А, що Крим ніколи не буде, анексію Криму ніколи не буде визнано е, за Росією.